Я селянин з Волині, багатої на хліб, там вишні розквітають, росте город та бір. Сніп несу пшениці, дитині Божий дар, хай нива золотиться, прославиться Бог.
Галичину я родом і край свій я люблю, він в'яже захід сходом, зі Львова я йду. Я йду до загаю у ліс глуху, дівчатка привітають до ладу. Я ваш рідний брат з України, з Закарпаття, через гори і ліси, через моря і ріки. Йду до того, що навіки буду мати честь і славу, стану разом з вами в лаву, будем разом всіх вітати, Христа Бога прославляти.
Ми дорогами, стежками поспішали на парад.
Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, що вродився цар Месія, всім покривдженим надія.
Засяяла над вертепом зіронька велична. Ангел сповіщає з неба про спасіння вічне. Колядуймо, заспіваймо, Україну звеселяймо, колядуймо, заспіваймо, з Різдвом Христовим.
Єрусалим небо розвеселиться, а нам співати радіти.
Всіх вітаємо.
Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим любі діти, а нам співати радіти, з Різдвом Христовим любі діти, а нам співати радіти, з Різдвом Христовим любі діти.
І повсякчас на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди й все все наповняє, скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас, і скверни, і спаси благі душі наші.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости Провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Благословить нас миром, достатком, всіма земними духовними благами, щоб ми дочекалися слідуючого нового року. Хай ласка і благословення буде завжди над нами, а Матінка Божа покриває самофором повсякденно і повсякчасно, і навіки вічні. Амінь. З Різдвом Христовим і щасливим Новим роком. Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається!
Освячується вертеп цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цієї свяченої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
І Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Овечка сховалася з маленьким.
Благословляється, освячується вертеп цей благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цією свяченою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси Господи, святий побожний
Амінь.
Щастя вам, здоров'я вам, веселий вам різдвяний дня і щасливого нового року.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі, хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька відлі.
Хоч за вікном мороз там злиться, а нам співати, радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти, а нам співати і радіти, з Різдвом Христовим, любі діти, а нам співати і радіти, з Різдвом Христовим, любі діти. Дніпро обняв дзвінки Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно, а в хаті вже кутя і сіно, з Різдвом Христовим, Україно, а в Вже кутя і сіно, з Різдвом Христовим, Україно. З Різдвом Христовим, Україно!